У Житомирі на фасаді ліцею номер двадцять три планують розмістити пам'ятну дошку Євгену Концевичу, письменника Житомирщини, який був учнем цього навчального закладу. До реконструкції ліцею дошка висіла на будівлі закладу, але під час ремонтних робіт у дві тисячі двадцять першому році її зняли. З того часу вона знаходиться на зберіганні у закладі. Проте стару дошку встановлювати не планують, натомість виготовлять нову з іншим дизайном. Про це журналістам Житомир.інфо тридцятого січня розповів член комісії з топоніміки Сергій Намєснік.
Ми обрали з трьох варіантів, які були представлені, оцих дошок, один варіант. Було три варіанти. Перший біло, задній фон, потім жовто-блакитний і третій – це трошки сіровато. Але враховуючи фасадну частину і колір фасаду, вирішили більшістю голосів, що це буде перший варіант. Саме фон буде білий. Обговорили, що дошку ми трошки змінюємо, ну, підвищуємо на пару сантиметрів і в рівень з вікном. Ну, ставимо, що це було, ну, так, візуально більш правильно. Топонімічна комісія – це дорадчий орган при міській раді. Ми висловлюємо свою думку, голосуємо і надаємо вже міській раді. А вже рішенням виконавчого комітету вже, як то кажуть, юридично затверджується місце положення, яка дошка, ну, всі необхідні документи. Свою роботу практично ми зробили. Мабуть, що буде засідання, де ми запросимо ну, ініціатора, представника Союзу письменників, і тоді вже піде на виконком.
А ось член комісії з топоніміки Геннадій Махорін проти встановлення нової дошки. Більше того, кандидат історичних наук вважає за потрібне повернути на будівлю ліцею одразу три меморіальні дошки.
Взагалі мову треба вести про три дошки. Про три дошки. Євгену Концевичу, відомому письменнику-шістдесятнику. Далі чемпіону світу із баскетболу, єдиному у нашій Житомирській області Геннадію Чечуро і Михайлу Очерету, чиє ім'я носить ця школа. І, на мою думку, необхідно не нову дошку встановлювати Євгену Концевичу, а встановлювати колишню, тому що це колективний твір Олени Леонардівни Славової, Григорія Павловича Мокрицького, який текст створював, і, зокрема, також громадськості, яка збирала ці кошти от, на встановлення, на виготовлення і встановлення цієї дошки. І вона оригінальна, вона унікальна і вона є витвором мистецтва, а не те, що зараз пропонують абсолютно шаблонний твір. Щоб я категорично проти встановлення нової дошки. Поверніть колишні дошки. І я, мабуть, вийду із складу топонімічної комісії Через те, що ігнорують мою думку.
Директор ліцею номер двадцять три рішення осучаснити дошку Євгена Концевича підтримує. Більше того, додає, задля безпеки учнів встановлювати стару не можна.
Коли робився капітальний ремонт, я бачив ту цеглу, з якої зроблена будівля, і я розумію, що вона не втілює в мене довіри, що таку важку дошку без наслідків можна повісити, і вона з часом не відпаде. Якщо ми беремо всі дошки, то на навчальних закладах все ж таки треба відійти від цієї традиції. А що стосується тих, що вже висять, то їх, звісно, треба відновити, але в сучасному форматі.